Вітаю вас, моя люба малеча! Сподіваюся, що ви любите собак, адже сьогодні до пригод нас запрошує песик Мопсик. Саме разом з Мопсиком та іншими песиками ми закріпимо вміння розрізняти звуки С, Ц в складах, словах. І робити це буде весело і цікаво, адже з нами будуть милі, чудові, грайливі песики Мопс, Шпіц та інші. Отже, зустрічайте нових друзів. Мопсик обожнює гратися з м'ячиками. Кидаймо йому м'ячики і називаємо правильно звуки. Ц, С, С, Ц, Ц, С, Ц, С, Ц, С. М'ячики погрались та ще й заховались. За цеглинками зі складами хтось заховався. Називаємо всі склади, і цеглинки відкриють нам друзів. Са, ца, са. Цо, со, со. Су, су, цу. Сі, ці, сі. А ось і вони. Шпіц та мопс. І вони страшенно голодні, але кісточка є тільки у мопса. Давайте нагодуємо обох песиків. Адже мопс дуже любить звук С, а шпіц – звук Ц. Називаємо склади на кісточках. Будьте уважні. Ца для шпіца, са для мопса, це знову шпіцу, си мопсику, ци шпіцу, цо знову шпіцику, сі для мопсика. Нам так сподобалося годувати песиків, що ми вигадали нові ігри і спробували в них пограти. Подивіться і спробуйте і ви повторити. Вправа кісточки для песиків. Треба читати склади, правильно вимовляючи с і ци, і пригощати песиків.
І шпіца зі звуком Ц, і мопсика кісточки зі звуком С.
Ванечка, песики гуляли в парку і знайшли кісточки. Але кому яку вони не можуть поділити. Допоможеш?
Да.
Шпіц любить кісточки зі складами Ц, а мопсик любить зі звуком С. Бери кісточки, читай склад і годуй собачок. Будь ласка. Який склад?
Се.
Се, це для мопса. Дякую. Далі наступна кісточка.
Цо.
Цо для шпіца. Ой, і ще одна для шпіца. Яка?
Це.
Це. Дякую. Беремо наступну кісточку.
Со.
Со. Дуже смачно для мопса.
Ца.
Ца для шпіцика.
Цу. Су.
Су, правильно, так, мопсику смачно.
Са.
Са, дякую.
Сі.
Сі, ой, наївся мопсик. І шпіцик не голодний. Дякую.
А зараз іще одна вправа, коли треба працювати обома руками зразу. І для шпіцика будуть кісточки, і для мопсика.
Ванечка, наші песики дуже голодні після прогулянки.
Подивіться.
Нагодуємо їх?
Да.
Але працювати будуть обидві ручки зразу. Добре? Бо вони страшенно голодні.
Да.
Мопсик любить кісточки зі звуком «с», а шпіц зі звуком «ци». Будь уважний. Дай-но мопсику кісточки «са», «са, са». Дві ручки зразу. Так. Ой, як смачно, дякую. А для шпіца кісточки зі звуком ци. Склад ци, ци, ци.
Ц.
Дякую. Для мопсика кісточка зі складом со, со, со. Шукаємо со. Дві ручки зразу. Так, молодець.
Держи.
Будь ласка, дякую. Для шпіца потрібен склад ца, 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 ца.
Так, дякуємо. Для мопса потрібна кісточка су. Су.
Где оно и того.
Дякуємо. Для шпіца цу. Цу.
Су, су, су.
Будь ласка, дякуємо. І мопсик з'їдає які кісточки?
Це.
Се, се.
Це.
Дякуємо. Ми дуже наїлися. Мопсики тобі вдячні.
Коли песики вже не голодні, вони люблять ховати свої смаколики. Давайте знайдемо їх і допоможемо розкрити схованки. Адже наші Мопсик і Шпіц готують гостинці для своїх друзів. Читаємо ос, ац, ас, ус, іс, уц. Розкрили схованки. А ось і друзі наших песиків. Але вони теж вирішили влаштувати сюрприз і заховалися. Знайдемо їх, називаючи склади на кущиках. Ос. Ось і кудлатий силач Чау-Чау. Ас. І розумний красень Хаскі. Оц. Відкриває грайливий бігль. Ац. Спритний тер'єр. Ус. Кмітливий малюк чихуа. Уц. Серйозний бульдог. Іс. Допитлива колі. Іц. Лабрадорчик, найвірніший друг всіх дітей. Наш Шпіц і Мопс гуляли в парку і затіяли таку гру. Мопсик загадує склад, а Шпіц відгадує слово. Почнімо разом з песиками. Сті, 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 стіл. Молодець, Шпіц. Сло, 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 крісло. Ска, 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 звичайно, миска. Вце, вце, деревце. Ста, ста, капуста. Слю, слю, віслюк. Це і це, яйце.
Ну ось, гарна гра. І нашому мопсику вже час додому. Але щоб перейти дорогу, йому потрібно вимовити складові рядки і назвати слово. Ось такий пішохідний перехід. Переведемо мопсика через дорогу. Су, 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 сумка. Молодець. Зробили перший крок. Цу, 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 цукерки. Ось і другий крок. Са, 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 самокат. Молодці, впоралися. І наш мопсик відправляється додому. Але що ж робити іншим друзям мопсика? Цей перехід – справжнє випробування. Чи зможуть його подолати? Долучаємось і вимовляємо складові рядки. Перший – чихуа. Са, ца, са, ца. Проходь, чихуашка. Наступний долматинець. Со, цо, цо, цо. І тобі дорога відкрита. Ось і хаскі. Будь ласка. Цу, су, цу, су. Проходь. І нарешті серйозний бульдог. Ци, ци, си, си. Дякуємо. Друзі мопсика також справилися з завданням і перейшли дорогу. Ось наш мопсик і вдома. Але поки він гуляв парком та містом, звичайно ж, забруднився. І тому швиденько булькнув у ванну, де багато піни. Подивіться, скільки мильних бульок вилітає. Називаємо склади і слова. Цу, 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 цуценятко. Су, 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 суп. Ац, ац, ац – це, звичайно, палац. Ас, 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 ананас. Це, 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 кільце. Се, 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 сестри. Молодці! Ого! Тепер з'явилися величезні мильні бульбашки. І щоб їх лопнути та гарно відмити мопса, треба знайти слова тільки зі звуками ц і ці. І тоді наш мопсик буде справжній чистюня. Почнімо. Перша бульбашка містить картинку ліс. Чи є тут звук ц?
Ні, немає. Наступне сонечко. Знов немає. Піца. Ось і знайшли перший звук Ц наш. Сіль. Немає. А цирк? Так, містить звук Ц. Пісок. Немає. Цифри. Знову Чистюля знайшов звук Ц. Перець. Також є ці. І залишилась каса. Немає. Але наш мопсик вже чистенький. Він накупався і тепер час підкріпитися. У холодильнику є консерви для собачок. Але щоб їх знайти, треба прибрати продукти. Отже, називаємо, що мопсик бачить у холодильнику. Суп. Ось і перша баночка з консервами. Далі яйце, цибуля, сметана, цукерка. Ось і друга баночка. Салат. І ще одна. Абрикос, кекс, цитрина, ковбаса відкрила нам ще баночку. А цитринка також відкрила масло і залишився цукіні. Отак ми зібрали аж 6 баночок консервів. Вистачить і для собачок, і для мопсика, його друзів. Після такого обіду мопсик, звичайно, вирішив перепочити і так міцно заснув, що побачив цікаві сни. Що ж йому сниться? Треба назвати предмети і визначити, який звук є в цих словах – с чи ц. Починаємо. Дартс. Звук Ц. Сіно. Звук Сі. Шприц. Звук Ц. Колесо. Звук С. Цегла. Звук Ц. Казка. С. Принцеса. Звук Ц. Матрац зі звуком Ц. Сани. Звук С. Цуценя. Ц. Слон. Звук С.
Отже, гарний цікавий сон. Наш мопсик виспався і набрався сили, прокинувся бадьорим і веселим. Побачив, що нікого немає вдома, і вирішив побешкетувати. Ой-ой-ой! Подивіться, що мопсик розбив. Терміново треба прибрати розбиті предмети, а цілі залишити. Називаємо. Що залишимо? Серце. Вціліло залишаємо. Глобус. Також залишаємо. А кактус? Кактус розбитий прибираємо. Палац. Також прибираємо. Ланцюг. Прибираємо. Компас. Також розбитий. Миска. Залишаємо. Стілець. Каструля. Піца. Олівець. Прибираємо. Трохи ми навели лад у нашій кімнаті. А тепер треба навести лад у завданні і прибрати зайві малюнки. Здогадайтеся, які саме? Ось наші малюнки. Горобець, слон, танець, хлопець і синиця. Так, ви, певно, здогадалися, що зайвий тут слон, адже в нього є звук «с», а у решти є звук «ці». Горобець, танець, хлопець, синиця. Йдемо далі. Наступні малюнки. Ліс, совок, стіл, кільце. Так, вірно, саме кільце зайве, бо має звук «ци», а решта слів мають звук «си». Молодці! Песики, як і ви, розумники, дуже багато вчаться. А щоб багато знати, треба пам'ять тренувати. Отже, гра вправа не тільки для звуків «ц» і «с», а ще й для розвитку пам'яті і уваги. Що ж заховали від песика? Будьте уважні, подивіться на картинки. Тут є скриня, глобус, яйце, дартс, піца, цукати, пилосос. Зараз вони зникнуть. 1, 2, 3.
А тепер з'являться знову. Але не всі. Чого тут немає? Будьте уважні. Ви, певно, здогадалися, що це дартс. Спробуємо ще раз. Зникли, з'явились. І вже дартс на місці. А якого ж малюночка немає? Так, звичайно, скриня пропала. Молодці! Ви сьогодні дуже уважні. Допомогли мопсику і шпіцу виконати безліч вправ і завдань. І песики вам щиро вдячні. Тож, до нових зустрічей! Дякуємо вам!